Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Це буде фальстарт. Звичайно, воно напрошується, Шмигаля зняти, але їм би вигідніше було це зробити восени, якщо щось піде не так. Якщо у нас будуть відключення світла, да, ну зараз ми там з розумінням ставимося, але це ж людям уже, ну, піднабридло. Да? Ми вже ж пам'ятаємо ту зиму двадцять другого двадцять третього року, але ж тоді це було там три з половиною місяці весь той напряг. Да? А зараз, якщо воно буде, скажімо, півроку, то логічно було б Зеленському на заклання віддати уряд. Ну, у них ніяких пієтетів нема до Шмигаля, він не з їхньої пісочниці, він якби призначена фігура, його можна віддати на заклання, да, пожертвувати ним, щоб коли, коли все стане погано, да, там, типа, сказати, ну ось він же ж винуватий, ну не, ну не Андрій Борисович же ж, не Володимир Олександрович там в бідах України винуваті. Винуваті тільки Сирський, Шмигаль, там, ну і ще призначимо когось. От, е, і тому, як, як на мене, фальстарт. Початок липня, от це було б логічно там десь в кінці жовтня е, зняти. Е, те, що його знімуть, тут к бабушці не ходить, і я вам це, ну, я, я про це й говорив, що як тільки дуже стане погано, Шмигаля першого здадуть. От, він перший на заклання, але, як на мене, зарано, зарано, поспішили. Е, ну, одна із кандидатур, е, ну, вони, вони можуть когось взяти з боку, е, там, е, вони можуть взяти, до речі, технократа, ну, або принаймні анонсувати, що от буде там, типа, хороший технократ, якийсь науковець. Але е, колись раніше до Нового року говорили, що якщо Шмигаля будуть міняти, то будуть міняти на Єрмака. Чому? Щоб додати Єрмаку повноважень, да, там, типа, статусності. І Єрмак, да, хто такий Єрмак? Там, типа, хто він такий? А так скажуть, ну, Єрмак це інституція, це третя фігура в країні. Да? От, але е, між тим, я думаю, що, е, можливо, Єрмак боїться позбавитись е, ну, цього е, е, хазяїна тіньового кабінету, статусу головного кардинала країни, да, кардинала своєрідного Рішельє е, в цій країні.
е, головного розводящого, і йому, можливо, і не потрібен е, офіційний статус для цього, якщо всі розуміють, хто в домі хазяїн. От, і тоді може це бути е, будь-яка фігура, так само маріонеткова, як, ну, знімуть зараз Шмигаля, потім скажуть, ой, ми помилились, і в листопаді ще раз поміняють когось. Тоді може таке бути. І тут неважлива фігура, тому що саме головне у них е, при кастингі, да, на цю роль, да, а так як Зеленський м, театрал, то він же ж розглядає це все як процес, як процес кастингу. Да, то е, для цю роль потрібен хто? Хто буде е, перше слухняний, е, друге лояльний особисто до Зеленського, е, третій безамбітний. От. Слухняний Єрмаку, лояльний до президента, який буде казати, е, нема Бога, крім Зеленського, і Єрмак пророк його. От, якщо він знає цю формулу, це вже там необхідно, да? Потім, ну, вже, ну, те, що ми говоримо. А якщо він ще там і розумничок, і при цьому, і ще буде там щось намагатися умнічати, що, що тут умнічать, якщо у нас півбюджета нам дають донори, блін, <laughs> донорською допомогою? Ні, ну тут можна щось, але ж для цього треба перекрити схемки, для цього треба заткнути рота геть, Гетьманцеву, да, там що сказати, що тут от робимо, тут не робимо. Для цього треба зробити е, багато чого для, лояльним для бізнесу, будь, е, щоб держава е, розпливалась перед бізнесом. Для цього потрібно, щоб е, внормували все-таки там бронювання для <laughs> Укроборонпрома <coughs> і тих, хто е, забезпечує економіку, в тому числі і просто трактористів, да, де от, пам'ятаєте, у нас в Совєтському Союзі була Паша Ангеліна, да, там жінка-трактор. То зараз уже десь от по Сумській області є кілька випадків, коли за джавеліни, ой, джавеліни, господи, як їх, комбайни, да, <laughs> джангіри, да, да, за джангіри сажають уже е, жінок, о, тому що хлопців немає, їх всіх призвали, е, і е, ну, десь переборщили, можливо, да, з цим. Е, от у мене, я в проєкті в цьому, е, ми ремкомплекти розвозимо постраждалим домогосподарствам в прифронтових громадах. Да. Ну, де бахнуло, вибило вікна, і там треба, щоб ці ю ес бі-плити позабивати, це все приїхати. Так проблема розгрузити. Ну, фура приїхала, а нема здорових чоловіків. От, від слова взагалі. Тобто збираються дядьки, там, і я вже там намагаюсь там трошечки там <laughs> десь щось допомагати, хоча ж я ж теж якби не юноша вже, да? І от, але дивлюсь, всі решта ще старші мене. Блін, ну таке. До, до, до той. Оце вам ефективна мобілізація. Є результативна мобілізація, є ефективна. Тут що ж, да, я дивлюсь теж, е, Як, до речі, парадокс, процвітають от десь в райцентрі за двісті кілометрів. Що перше бачиш, е, що діла йдуть погано, закриваються маленькі магазинчики. Зате е, в прифронтовій зоні вони процвітають. Чому? Багато військових, військові все одно приїжджають, скупляються, ще десь, ще десь, щось таке. От. Але от перше, що я бачу, коли їдеш там по Сумщині і десь п'ятдесят кілометрів і далі від фронту, ну, це помітно, дуже помітно, що у нас справи йдуть не дуже класно в економіці. Нема чоловіків, немає кому там прийти пива купити, там ще щось, ще щось.
Пане Вікторе. Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.